У Європейському Союзі малий та середній бізнес є хребтом економіки, складає найбільшу частку з усіх підприємств. Один із ключових факторів успіху – кошти, що надходять зі спільного бюджету ЄС на підтримку малого та середнього бізнесу. Це в основному допомога для впровадження інновацій та закупівлі сучаснішого обладнання. В Україні, де немає євросоюзівських пільг, малих та середніх підприємств також стає більше. За офіційною статистикою, зараз діє понад 2 мільйони суб'єктів малого підприємництва. Утім, за даними закордонних експертів, в Україні їх ще більше – близько 5 мільйонів, а у ВВП їхня частка складає 70%. Частина підприємців не до кінця дотримується правил чесної гри. Їх змушують переходити в тінь уже на самому початку. У першу чергу до цього спричинюються проблеми, пов'язані зі створенням підприємства та мізерною кількістю грошей для цього, що не дає змоги людям відкрити власну справу. Нині банкам невигідно займатися малим бізнесом, немає гарантій, важко проконтролювати можливість повернення позик. У той же час для малих підприємців відсотки, під які можна взяти гроші на, до прикладу, обладнання, занадто високі. Утім, українські бізнесмени не здаються і вже є позитивні наслідки. Половина усього зайнятого населення працює саме у малих та середніх підприємствах. Тобто за кількістю робочих місць у цьому секторі наша держава наздогнала європейські, але за продуктивністю праці ще дуже відстає. Це значною мірою пов'язано з початковою відсутністю фінансової ресурсної бази й досвіду роботи, а також зі слабким розвитком ринкової та інформаційної інфраструктури. Очевидно, робота на якісному обладнанні піднімає продуктивність праці, тому й прагнення мати техніку, що відповідає стандартам Євросоюзу, дуже важливе для українських бізнесменів. Для підприємця з івано-франківського містечка Тисмениця, що виробляє ковбасу, головне – це якість продукції. Саме за неї його вироби цінує уся околиця. Володимир Козак намагається усе робити оперативно, і якщо у понеділок приймає замовлення, то наступного дня вже постачає свіжий товар.
Вівторок раненько, 5:30, в мене вже йде відгрузка. А люди, як в старі добрі комуністичні часи, стоять і чекають ковбаси з Тисмениці. Ковбаска тільки під'їжджає, вигружається, я даю якісне посвідчення, і тут же йде торгівля.
Віктор Козак об'їхав півсвіту, коли працював моряком. Каже, що вже тоді приглядався, як ведуть бізнес у інших країнах, і намагався вчитись. Зрозумів, що майбутнє за малим та середнім бізнесом, і 8 років тому заснував своє підприємство. Зараз його цех продукує 15 тонн ковбасних виробів на місяць і намагається наблизити виробництво до євростандартів.
Якщо ми хочемо, щоб наша Україна як можна скоріше приблизилась хоча б до Європи, до якихось євростандартів, значить, одна з вимог Євросоюзу — це все обладнання, яке є при виробництві ковбасних виробів, має бути з нержавійки високої якості. От, скажімо, така м'ясорубочка коштує на сьогоднішній день порядка 9 тисяч євро з нержавіючки. От. Ми працюємо поки що на таких старих, тому що не в змозі купити на даний час таке обладнання.
Заробіток цеху Віктора Козака – 3 гривні з кілограму продукції. Видатки ж на місяць орієнтовно 10 тисяч гривень. Відтак на дороге обладнання потрібно відкладати кілька років.
Кліпсатор коштує 9 тисяч євро на сьогоднішній день. З нержавіючки більш-менш євростандарт. 9 тисяч євро. Якщо йти з тих розрахунків, що цей коштує кліпсатор 9 тисяч євро, а потрібно, скажімо, кутер, який коштує 25 тисяч євро, хоча б фірми Альпіна, швейцарський, чи купити м'ясорубочку, коштує 9 тисяч євро, за 3 гривні заробітку, який є в наш час, в даний момент, це просто нереально і неможливо.
Із європейського обладнання з дорогих матеріалів для Віктора Козака найприємніше було б купити хоч одну термокамеру, у якій обсмажуються ковбаси. Каже, що про таке придбання мріють усі малі підприємці, що виробляють ковбасні вироби. Зараз у пана Віктора ковбаси готуються дідівським методом, і хоч смак бездоганний, на поверхні може залишитись осад з печі.
Щоб взяти цю термокамеру нам, хоча б одну термокамеру, це мрія кожного ковбасника. Це знову-таки будемо за 25 тисяч євро.
Камери для зберігання сировини, якими користуються у країнах ЄС, Володимир Козак уже придбав. Тепер, аби здійснити мрію і оснастити цех обладнанням, що відповідає вимогам Євросоюзу, підприємець економить на багатьох речах.
В одному лиці я директор, економіст, бухгалтер, менеджер і навіть вечором замість сторожа. Тобто в мене немає роздутого штату.
До того ж, це запобігає крадіжкам, що бувають на великих підприємствах, та дозволяє заощаджувати кошти для інвестицій в обладнання. Тим часом у країнах ЄС можна отримати дотації для закупівлі техніки чи розширення підприємства. Посилена опіка малого і середнього бізнесу викликана потребою захистити такі підприємства, адже у різноманітних мереж та великих виробників можливості набагато більші, і малий бізнес може програти конкуренцію. Відтак, зі спільного бюджету ЄС надходять значні кошти, перш за все, у країни, що вступили до спільноти недавно. Їх можна витратити на сучасне обладнання, покращення інфраструктури чи підвищення кваліфікації працівників. Активно користає, як в українця Віктора Козака, масштаби біовели 40 тонн ковбасних виробів щодня. Та навіть таке прогресивне підприємство потребує дотацій ЄС.
Да, наше предприятие использовало для Покупания новейших технологий наших и нового оборудования.
Утім, у Литві за 2 роки членства в Євросоюзі вже є приклади, що підприємства отримували дотації і все рівно банкрутували.
Кто-то дал денег, это еще не значит, что вам уже открылись все двери в Европу. Это все равно нужны и отношения, и делать тот продукт, который нужен для Европы, для рынка, и это, ну, надо работать.
Потреба працювати якісно зростає ще й від того, що дотації отримують багато підприємств, кожне з яких має на меті розвиватись і збільшувати виробництво. Відтак конкуренція всередині суто між литовськими підприємствами стає все жорсткішою. Наразі конкуренції з боку іноземних підприємств Біовела не відчуває, стверджує її директор з маркетингу. Поки що для цього підприємства відкритий ринок працює лише у позитивному напрямку: 30% продукції експортується.
Ну, сейчас мы можем рассматривать европейский рынок как единый рынок, и это в первую очередь возможность расширяться по целому рынку без таможенных ограждений, без пошлин. Можно покупать продукцию по всей Европе и можно продавать.
І торгують здебільшого з країнами ЄС. За минулий рік товарообіг між Україною та Литвою скоротився на 37%. На думку більшості фахівців, котрі визначають досвід трансформування постсоціалістичних економік, одним із головних індикаторів успішності реформ є саме розвиток малого і середнього бізнесу, своєрідних провідників нової системи господарювання. Стверджується, що успішність, наприклад, польських реформ значною мірою визначив розмах включення у ринкову економічну діяльність понад 2 мільйонів приватних підприємців, ефективність яких виявилась вищою, ніж старих великих підприємств. Зараз в нашій державі відповідна кількість підприємств уже є, і справа стоїть за якістю. Оскільки вступ до Євросоюзу є офіційним курсом України, то жодні політичні перипетії цього не змінять. Відтак, малому та середньому бізнесові уже зараз потрібно готуватись до розширення ринків та збільшення конкуренції, до яких спричинить членство нашої країни у ЄС.